У кожного своє меню, свій вимір. Одні їдять знущання у полоні, завше свіжі, і запивають їх приниженнями. Інші в ЗСУ їдять біль зі страхом, втомою, несправедливістю. А хтось в теплі, в обіймах кіл родинних, ласує смаколики святкових страв, розмов, очей і душ з серцями. Так було і так буде. Так Бог задумав. І ропоту з осудом зась несмачні.